Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. В сьогоднішньому випуску я хочу трошки розповісти вам про мотивацію і поділитись трьома речами, які допомагають особисто мені діяти в інфобізнесі в сьогоднішніх реаліях. Недавно я записував відео для TikTok, в якому я розповідав про мотивацію. І там була так, така вступна частина. Я казав, знаєте, що зараз допомагає мені, що мотивує мене діяти? І я такий бадьоро це казав, і потім така маленька пауза, і кажу, нічого мене не, не мотивує, нема в мене зараз мотивації, відсутня мотивація. І це дійсно, це правда. В сьогоднішніх реаліях дійсно дуже низька мотивація, дуже низька мотивація, щоб діяти, щоб щось робити. Взагалі бувають дні, коли дуже важко вставати з ліжка, дуже важко щось робити, дуже важко змушувати себе щось робити, але ти змушуєш, встаєш і починаєш щось робити. Тому мотивація, якщо брати мотивацію, то мотивація зараз дуже низька і дуже мало чого хочеться робити. Бо в голові постійно такі думки, а навіщо, навіщо, який сенс, який це сенс має, якщо завтра може стати все набагато гірше, завтра може це все втратити якийсь сенс, і ти просто, це тебе ступорить. І або бувають дні, коли ти не хочеш вставати з ліжка, а потім ти встаєш, і потім знов хочеться лягти і спати, і нічого не робити. І це, це такий стан, демотивований стан. І він постійно. І це така реальність, в якій живеш сьогодні. Тому надіятись тільки на мотивацію в таких умовах, ну, дуже важко. Тому що на одній мотивації тут не вивезеш, бо її мало, її майже немає. Тому е, є такі три речі, про які я хочу розповісти, які особисто мені допомагають при таких обставинах діяти, щось робити в інфобізнесі. Перша річ – це думка, яка сидить у мене в голові, яку я почув від Алекса Гормозі і яка в мене якби дає мені всередині такий вогник надії, яка дає мені вогник щось робити. Що це за думка була? Коли у Алекса Гормозі спитали, який головний сенс твого життя, він сказав так: I want to die with nothing left to give. Якщо дослівно це перевести, то він каже, що я хочу вмерти е, з розумінням, що я with nothing left to give, тобто, щоб у мене не було чого більше дати цьому світу. Тобто я це сформулював так: я хочу вмерти один день з розумінням, що я дав цьому світу все, що я міг. І ось ця думка, вона мене реально запалила. Я зрозумів, що так, Дмитро, у тебе ще є трохи часу. У тебе є ще трохи часу, і ти повинен його використати, щоб дати цьому світу все те, що ти можеш.
Той час, який в тебе є сьогодні, той час, який в тебе залишився, я не знаю, скільки його залишилось, але використай його для того, щоб дати цьому світу все те, що ти можеш. І ця думка, вона постійно сидить в голові у мене, і ця думка, вона дарує мені той вогник, який змушує мене щось робити. Тому що я розумію, так, в мене ще є трохи часу, я не знаю скільки, але я повинен використати цей час, щоб дати щось цьому світу, щоб працювати, щоб навчатися, щоб ділитися своїми знаннями, щоб бути прикладом, щоб транслювати правильні цінності людям, щоб доносити до людей важливі речі. Люди, любіть Бога, люди, любіть інших людей, поважайте інших людей, які вас оточують. Люди, працюйте старанно, люди, навчайтеся, люди, діліться своїми знаннями. І все це ось це всередині живе мене. І ось ця думка, вона якраз такий вогник, який дає мені ось цей такий м, запал, так? І це перше, що мені допомагає зараз в інфобізнесі діяти, тому що я, коли лінуюсь, коли нема мотивації, нічого не хочеться робити, у мене ця думка. Так, ти повинен, в тебе є ще час, ти повинен цей час використати для того, щоб дати людям все те, що ти можеш. Давай, використай цей час і роби щось. І це змушує мене навчатися, робити щось, ділитися знаннями, і я роблю. Це перше. Друге, що мені допомагає. Друге, що мені допомагає в таких обставинах, це постійне навчання. У мене багато різних книжок, там американців я купив різні книжки. Я оплатив навчання у Олеся Тимофієва в Genius Space. Я постійно там навчаюся, постійно проходжу якісь уроки, постійно щось дізнаюся, постійно дивлюсь якісь відео американців, дивлюсь якісь відео наших людей, постійно проходжу якесь навчання, постійно навчаюсь. І це мені дає такий драйв, дає запал. Я коли навчаюсь, я почув якусь круту ідею, думаю, о, клас, крута ідея, треба протестувати у себе в інфобізнесі. Або я почув якусь класну думку і думаю такий, о, треба про цю думку е, свій контент записати, треба розповісти цю думку, донести іншим людям, бо вона дійсно крута. І ось це навчання, постійне навчання, воно мені дає такий запал і воно допомагає мені діяти. Я навчаюсь, я отримую такі імпульси, так, і ці імпульси змушують мене щось робити, змушують мене діяти, змушують мене там тестувати якісь ідеї, ділитися якимсь контентом. Це друга така річ, яка мені допомагає зараз в інфобізнесі. І третя річ, така практична маленька річ, яка мені допомагає в інфобізнесі, я впровадив недавно таку корисну звичку, про яку я вже колись розповідав, але я, я на цю звичку забив, а зараз я її знову відновив. Що це за звичка? Звичка вести щоденник. Я встановив у себе на телефоні спеціальний додаток, щоденник. І я кожен вечір роблю замітки у цей щоденник, створюю нову замітку і пишу, що я зробив за цей день, що зробив за цей день, що корисного, що там дізнався за цей день, що, що у мене такого було цікавого. І я записую цю замітку ввечері. І що я ще роблю? І в цій замітці в кінці я пишу плани на завтра. І я пишу дві-три задачі по інфобізнесу на наступний день в цій замітці. І потім, коли я встаю на наступний день, у мене вже є дві-три задачі, які я повинен виконати за цей день. І в кінці дня у мене, знову ж таки, мені треба буде писати замітку і треба буде, буде відчитуватись, що я зробив за день, і відчитуватись по задачах, чи зробив я ті задачі, які собі поставив на день. І я, знову ж таки, вечором відкриваю цю замітку, пишу нову замітку і пишу так, по задачам, що я зробив. Цю задачу виконав, цю задачу виконав, цю задачу не виконав. А, не виконав, значить, її треба перенести на наступний день і обов'язково виконати. І таким чином я себе держу під контролем. Я кожен день, кожен вечір, верніше, пишу ці замітки в свій щоденник на телефоні і ставлю собі задачі, і потім відчитуюсь перед самим собою за виконання цих задач і знову ж таки ставлю собі нові задачі. І кожен день, коли я прокидаюсь, у мене є якісь нові дві-три задачі, які мені треба виконати в інфобізнесі. І це допомагає мене, мені себе тримати такому, якби, в робочому такому режимі, і це змушує мене робити, коли дуже низька мотивація, коли не хочеться нічого робити, але я знаю, так, в мене там дві-три задачі, мені треба обов'язково їх зробити, тому що ввечері буду писати замітку і не буде що написати. І ось це мене якби теж мені допомагає діяти. Тому давайте підсумуємо три речі, які мені допомагають діяти в умовах, коли дуже низька мотивація, коли нічого не хочеться робити, коли не хочеться вставати з ліжка, коли постійно хочеться спати. Що я роблю? Перше, в мене в голові думка, що ти повинен одного дня вмерти з розумінням, що ти дав максимум, що ти міг цьому світу. І цю, і цю, ця думка, вона мене запалює, і ця думка мене змушує щось робити, бо я хочу той час, який в мене є, використати по максимуму для того, щоб щось дати цьому світу. Друге, що мені допомагає, я постійно навчаюсь, постійно дізнаюсь щось нове, тестую нові ідеї, створюю контент на основі нового, що я дізнаюся зі свого навчання. Тобто постійне навчання, воно дає мені імпульс щось робити. І третє, що мені допомагає, я веду щоденник. Кожен вечір я записую, що я зробив за цей день, ставлю собі задачі на новий день, дві-три задачі по інфобізнесу. І на наступний день ввечері відчитуюсь перед самим собою, чи зробив я ці задачі, чи ні. І знову ж таки ставлю нові три, дві-три задачі на новий день. І ось ці такі три речі, вони допомагають мені діяти в інфобізнесі, коли важко, коли нема мотивації. До речі, напишіть в коментарях, що допомагає вам, що вас мотивує, що допомагає вам діяти, коли низька мотивація. Буде цікаво почитати. Сподіваюсь, що цей випуск був корисним для вас. Буду його закінчувати, щоб не затягувати. Чекаю на ваш лайк і коментар. Дякую вам за увагу.